Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний.
23 серпня в Охтирці урочистості з нагоди Дня Державного прапора України почалися з загальнонаціональної хвилини мовчання. На площі біля міського центру культури і дозвілля «Княжа» зібралося понад 100 містян різного віку. Прапор на флагштоці підняв міський голова Павло Кузьменко.
Ми зараз не святкуємо, бо у кожного українця болить серце за наших захисників, які оберігають нас, які дають нам можливість сьогодні от з вами зараз розмовляти.
Школяр Ростислав Ткаченко займається волонтерськими зборами коштів для Збройних сил України. Прийшов разом з мамою на свято. Батько воює, каже хлопчик.
Сьогодні День прапора. Це важливий праздник, тому що це флаг України. У мене є вдома прапор, підписаний нашими ЗСУ на кордоні. Там підписані всі позивні людей, які там служать.
Працівниками відділу культури для мешканців та гостей міста-героя була підготовлена вокально-хореографічна програма. В поетичному марафоні, який провели працівники публічної бібліотеки, прозвучали вірші у виконанні місцевих авторів. В будівлі «Княжі» проводили екскурсії виставкою «Мовні вправи». Директорка комунального закладу «Княжа» Ольга Андоленко розповідає, що у проєкті, крім графічних робіт, є ще відео та аудіододатки.
Це проект, який експонується у 20 прифронтових громадах. Ми отримали інституційну підтримку для організації цієї виставки. Українські художники надали роботи. І виставка цих самих художників, які працюють з мовою, з темою ідентичності і деколонізації. Роботи всіх цікавлять різноманітні. Кожен має своє уподобання, кожен коментує. Крім того, аудіокоментарі присутні також на картинах авторів, і люди можуть скористатися цими аудіокоментарями і почути голос самого автора, і також розповідь і про себе, і про свою творчість.
Одна з відвідувачок виставки, яка скористалася QR-кодами, Світлана Шандиба. Жінці сподобався сучасний підхід. Говорить, вона сканувала і слухала історії створення арт-об'єктів.
Поспілкувалися, Поговорили про нашу Україну, яка вона в нас красива, вільна, яка вона в нас чудова, яка вона в нас розумна. За кадром людина, яка розказує про нашу українську мову, що вона означає, яка в неї історія. І ви знаєте, виставка дуже цікава. Ця виставка буде мандрувати по всій Україні. Якщо ви будете бачити, то ви обов'язково завітайте до цієї виставки, бо це дуже цікаво і познавально.
Любов Бобарикіна згадує, що про синьо-жовті кольори стяга дізналася запізно. В Радянському Союзі ніяких особливих асоціацій це поєднання кольорів у неї не викликало.
Імперська політика торкнулася і мене. Але я до цього часу пам'ятаю ту хвилину, коли депутати Верховної Ради внесли його до зали. І пам'ятаю той вірш, який був після цього складений прямо в залі засідання. Україна оголосила про свою незалежність. Тоді стали появлятися жовто-блакитні прапори, про них почали говорити. У перший рік незалежності, я пам'ятаю, ми встановлювали дошку на будинку Багряного, де він колись жив. І тоді вже говорили вголос про все.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.